15 жовтня святкує свій день народження Бобул Світлана Василівна із села Водиця Рахівського району Закарпатської області. Щиро нині її вітають чоловік Дмитро та любимі донечки Вікторія, зять Юрій, син Микола, невістка Марія, син Богдан, невістка Русланка, син Іван і син Дімка, і онучки Софійка і Емілія. Дорога матусю, вітаємо тебе з днем народження. Ти наш приклад і натхнення. Дякуємо за твою безмежну любов. Бажаємо, щоб доля дарувала тобі лише добро та щастя. Ти наше сонечко, яке завжди зігріває своїм теплом і турботою. Бажаємо тобі міцного здоров'я, щасливих митей і спокійного серця. Нехай кожен твій день приносить тільки радість. З днем народження, наша рідненька!
На вулиці тиша спить, по небу пливе блакить. Повір, що не спить тільки мама. Вночі тихо двері відкриє, завжди сина зустріне. Повір, що не спить тільки мама. Вночі тихо двері відкриє, завжди сина зустріне. Повір, що чекає тільки мама. І з нею я разом зріс, і радощі з нею ніс, і пісні ніхто не співав, тільки мама. За роки, за смуток, біль, за сум тих Важких доріг пораду мені дає тільки мама. За роки, за смуток і біль, за сум тих важких доріг пораду мені дає тільки мама. Якщо в далекий шлях ти якось вирушиш сам, чекає тебе завжди тільки мама. Як горе тебе знайде, хто пригорне тебе і сльози зітре, зрозуміє тільки мама. Як горе тебе знайде, хто пригорне тебе і сльози зітре, і зрозуміє тільки мама. Я ту не забуду мить, в молитві вона стоїть, щоб я виростав слухняним, щоб юність свою зберіг і серце любов віддав тій дівчині, що мені Богом дана, щоб юність свою зберіг і серце любов віддав тій дівчині, що мені Богом дана. На вулиці тиша спить, по небу пливе блакить. Повір, що не спить тільки мама. Вночі тихо двері відкриє, завжди сина зустріне. Повір, що не спить тільки мама.
Вночі тихо двері відкриє, завжди сина зустріне. Повір, що чекає тільки мама.